Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хотіла б поговорити з вами про препарати лінійки MACDERMOL, які представлені в компанії Естетик-Сервіс. А також нагадати вам, що Естетик-Сервіс є представником лінійки чудових пілінгів Enerpeel, які м- давно присутні на ринку естетичної медицини в Україні, тому, можливо, хтось із вас вже знайом з ними, а якщо ні, то осінь, початок сезону пілінгів, і це буде дуже корисне знайомство для вас і ваших пацієнтів. Тому зверніться, будь ласка, до вашого менеджера і запросіть е, більш детальну інформацію про лінійку пілінгів Enerpeel. Але сьогодні тема нашої розмови буде MACDERMOL. І е, в лінійці препаратів є три препарати, на які я хочу звернути вашу увагу. По-перше, я хочу нагадати, що біоревіталізація, біорепарація – це одна з найзатребуваніших процедур в кабінеті естетичної медицини. І це те, на що ми маємо завжди звертати увагу наших пацієнтів, на якість шкіри, бо моделюючі процедури, вони важливі, вони мають сенс, але вони не завжди дають те, на що розраховує пацієнт. І тому біоревіталізація – це must have, це те, що має робити кожний. Якщо мова йде про профілактику або якщо мова йде про корекцію якихось вікових змін, біоревіталізація – це те, що має супроводжувати нашого пацієнту, незважаючи на те, якими ще методами ми працюємо в кабінеті естетичної медицини. Біоревіталізація дуже класно поєднується як з іншими ін'єкційними процедурами, також вона поєднується дуже добре з апаратними методиками, як підготовка або як пост, якийсь апаратний догляд. Тому, ще раз повторюсь, це must have, який завжди має бути в кабінеті. І якщо ви працюєте якісними, класними біоревіталізантами, ви будете давати своєму пацієнту дуже добрі результати. Це логічно, правильно? Тому звернімо увагу на препарати лінійки MACDERMOL. І перший препарат в лінійці, на який я хочу звернути вашу увагу, це MACDERMOL Hydro. Це препарат, який в своєму складі має тільки нестабілізовану гіалуронову кислоту високої якості.
п'ятнадцять міліграмів на мілілітр. І ми від цього препарату очікуємо те, що ми очікуємо від класичної процедури біоревіталізації, класичного біоревіталізанту. Це зволоження шкіри, це покращення гідрорезерву шкіри, це покращення імунітету шкіри, тобто захисні якісь функції шкіри будуть краще. Це профілактика і корекція початкових вікових змін. І е, цей препарат ми можемо е, з вами використовувати як на молодих пацієнтах, е, тих, хто тільки-тільки знайомиться з ін'єкційною косметологією, це можуть бути молоді пацієнти після м, лікування акне, е, це можуть бути е, пацієнти, які м, передбачається якийсь апаратний догляд, або постапаратний, або ті пацієнти, які дуже люблять е, е, загорати на сонці, або ходити в солярі. Це я кажу зараз про молодих пацієнтів. Це можуть бути і вікові пацієнти, для яких ви передбачаєте якісь більш комплексні препарати використати, але їх шкіру для цього потрібно підготувати. Тобто MACDERMOL Hydro – це може бути розглянутий вами препарат як універсальний, тобто будь-кому, будь-яка процедура може супроводжуватись використанням даного препарату, або він може бути використаний вами, вами самостійно для пацієнта вашого. Другий препарат лінійки MACDERMOL – це MACDERMOL Біоліфт. І MACDERMOL Біоліфт, він вже в собі несе дуже цікавий склад. По-перше, гіалуронова кислота, вона вже має інші показники, це вже двадцять п'ять міліграмів на мілілітр. По-друге, MACDERMOL Біоліфт, він має наступний склад. Це комплекс амінокислот, які є в складі. Це аргінін, це лізин, це треонін, пролін, ізолейцин, лейцин, валін. По-друге, мікроелементи мідь і цинк. І по-третє, ще вітамін бе шість. Чого ми очікуємо від даного препарату? Ну, назва говорить сама за себе, біоліфт, тобто ми очікуємо ліфтингового ефекту. По-друге, це корекція млявої і втомленої шкіри. Це дуже гарна процедура для пацієнтів вже з вираженими віковими змінами облич...
шкіри обличчя, шкіри шиї, шкіри декольте. І е, цей препарат, е, він е, дуже гарно відпрацьовує себе на будь-яких техніках. Це може бути класична техніка біоревіталізації, це може бути техніка введення болюсна, е, і ваш пацієнт е, не випадає від соціально активного життя, і це може бути введення канюлею. В будь-якому випадку, як би ви не працювали з пацієнтів, ви отримаєте дуже потужний, класний ліфтинговий ефект. Якщо ви будете працювати канюлею або болюсною технікою по ліфтингових точках, звісно, ліфтинговий ефект буде більш виражений відразу, тому що за рахунок травми, за рахунок ліфтингових ліній, за рахунок посттравматичного набряку, якщо ви працюєте канюлею, то, звісно, результат буде дуже потужний і відразу, і потім буде вже відпрацьовувати себе склад препарату. Але якщо ви працюєте з пацієнтом класичною технікою, то після того, як пройде реабілітаційний період, ви можете сказати пацієнту трохи відстрочено, він побачить той самий ліфтинговий ефект. Третій препарат лінійки MACDERMOL, він називається MACDERMOL Biorevitalization, і в складі препарата знов з'являється гіалуронова кислота з показниками п'ятнадцять міліграмів на мілілітр, але в складі MACDERMOL Biorevitalization ще присутні глутатіон, альфа-ліпоєва кислота і ацетилцистеїн. І коли ми з вами говоримо про присутність глутатіону, про присутність ацетилцистеїну, ми згадуємо те, що дані складові, вони дуже гарно працюють як антиоксиданти, і вони дуже гарно працюють з пігментацією. Тому даний препарат ми радимо використовувати на пацієнтах, в яких суха, тьмяна, втомлена шкіра з ознаками фотостаріння. Тобто зараз, коли наші пацієнти повертаються з відпусток, ми теж можемо радити цей препарат. І Хотіла б сказати ще про рекомендований курс введення препаратів лінійки MACDERMOL. Це, в принципі, класичні курси, дві-три процедури з інтервалом краще в три тижні, але якщо пацієнт не розраховує дуже таким великим часом перебування поруч з вами, то тоді ми можемо скоротити до двох тижнів, але краще три тижні. Ми пам'ятаємо, що клітини оновлюються на протязі двадцяти одного дня, тому для того, щоб ми мали найбільш потужний результат, найбільш корисний для нашого пацієнта, працювали з його шкірою, краще е, три тижні між процедурами е, ми е, соблюдаємо інтервал. І е, якщо е, це більш коригуюча процедура, а не профілактична, то тоді ми можемо з вами ще радити по нашому пацієнту через один-два місяці повторити процедуру і потім вже її повторювати через чотири-шість місяців. Тобто е, для профілактичного курсу ми можемо повертатись до нього через півроку. Тобто раз на півроку робити нашому пацієнту профілактичний курс. Якщо ми говоримо про коригуючий курс, то тоді навантаження може бути трохи інтенсивнішим. Ми можемо зробити курс через місяць повторну процедуру і через чотири-шість місяців ще один курс. Тобто дивіться, будь ласка, на вашого пацієнту, на вашого пацієнта не стільки за його паспортним віком, скільки за показниками шкіри, за тим, в якому стані він до вас звернувся, за тим, в яких умовах він перебуває. Зрозуміло, що зараз в Україні дуже багато пацієнтів, ну майже всі знаходяться в стресових умовах, ось тому <clears throat> показники нашої зовні теж можуть на це реагувати, на стрес. Віднос, відносіться до вашого пацієнта, до його стану з повагою, з любов'ю, з турботою. Пропонуйте, будь ласка, все-таки індивідуальні такі протоколи які будуть базуватися на тих протоколах, які дають компанії-виробники, але все одно обов'язково збирайте анамнез, обов'язково цікавтесь у вашого пацієнта, що він робив останнім часом, що він планує зробити. Пам'ятайте, що якщо ви біоревіталізацію поєднуєте в своїй голові, в своєму протоколі з якимось апаратними методиками, то має бути інтервал як до апарату, так і після апарату. Якщо ви пропонуєте вашому пацієнту процедуру біоревіталізації перед апаратним втручанням, то після біоревіталізації краще, щоб минуло не менше двох тижнів. Особливо, якщо е, йде мова про смас-ліфтинг, тоді, коли йде мова про е, Р Ф або інвазивний, або неінвазивний, неважливо. Краще, щоб інтервал в два тижні був е, витриманий. Якщо ви е, працюєте препаратами лінійки MACDERMOL, біоревіталізантами, біорепарантами після апаратних втручань, тоді має пройти не менше тижня, краще теж два, для того, щоб це було безпечно, щоб це не мало якихось неприємних наслідків на зовні вашого пацієнта, на здоров'я вашого пацієнта. А, Якщо ваш пацієнт нічого ніколи не робив і прийшов вперше з ін'єкційною методикою, то біоревіталізація – це буде якраз та сама процедура, з якої добре починати знайомство, тому що ваш пацієнт отримає результат, він не буде якось змінений до того, щоб він не впізнав себе у дзеркалі. Він побачить тільки покращення якості шкіри, він заспокоїться і він вже з довірою прийде до вас на наступні процедури. Тому е, е, поєднуйте, поєднуйте грамотно, поєднуйте, м- робіть цікаві протоколи. Е, До речі, ми починали з вами з того, що я нагадала вам про лінійку пілінгів Енерпіл, і зараз ще хочу раз нагадати про неї в контексті поєднування з процедурою біоревіталізації. Ви можете пілінг поєднати навіть в одному протоколі, якщо мова буде йти про поверхностні пілінги, якщо ми не про середині ведемо мову, а про більш поверхневі пілінги, вони поєднуються в одному протоколі з процедурою біоревіталізації. Це дуже буде дуже потужно і класно. Тому з повагою, з заботою, з вибором якісних препаратів, будь ласка, працюйте з вашими пацієнтами, звертайтесь в компанію Естетик-Сервіс. Для більш детальної інформації звертайтесь до своїх менеджерів, і ви отримаєте більш детальну інформацію і по пілінгах, і по біоревіталізантам, по MACDERMOL. І я буду дуже рада вас бачити на офлайн зустрічах. Я не дуже часто буваю в Києві, але коли я буду в Києві, я буду рада бути присутня і провести семінар в рамках компанії Естетик-Сервіс і відповісти на всі ваші запитання і показати ті техніки, якими я володію, які я люблю в роботі. Тому до зустрічі, з любов'ю до вас!